Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Продовжуємо разом з вами вивчати звуки та букви. І для цього я вам підготувала цікаві завдання. Тож почнемо. Розглянемо та назвемо предмети, які зображені на нашому малюнку. Велосипед, віник, вікно, виделка, віночок, відро, вишні, ваза. Так, на який звук починаються всі ці слова назви? На звук В твердий та м'який В. Давайте тепер оберемо ті предмети, слова назви яких починаються на м'який звук В. Віник, вікно, віночок, відро. Молодці, ви все вірно обрали. Давайте разом вимовимо звук В. В. Чи легко він вимовляється? Ні. Звук В вимовляється за допомогою губків та зубів. Який це звук? Правильно, це приголосний звук. На письмі звук В позначається буквою В велика та В маленька. Розглянемо букву В. На що ж вона схожа? Погляньте, диво дивовижне, таке ж цікаве, бо живе. Зрослись на гілочці дві вишні, висять собі, як буква В. Хлопчики та дівчатка, спробуйте виліпити букву В з пластиліну. А коли зліпите, покажіть її руками. Я думаю, у вас все вийшло. А тепер давайте прочитаємо склади з буквою В та визначимо, в якому складі вона читалася твердо, а в якому м'яко. Читаємо перший склад. В-У. Ву. В цьому складі звук В твердий чи м'який? Так, твердий. Читаємо наступний склад. В-А. Ва. А в цьому складі також твердий. Читаємо далі. В-И. Ви. В цьому складі звук В твердий чи м'який?
Твердий, вірно. Наступний склад ВО. Во. В цьому складі звук В також твердий. Так. Наступний склад ВІ. Ві. А в цьому складі звук В м'який. Ві. Молодці. Наступний склад ВЕ. В. В цьому складі звук В твердий. Продовжимо з вами читати склади. Читаємо перший рядочок. Ва, ав. Молодці. Наступний рядок. Во, ов. Так, читаємо далі. Ву, ув. Наступний рядок. Ви, ив. Молодці. Далі. Ве, ев. І останній рядочок. Ві, ів. Дуже гарно прочитали. Дітки, а тепер давайте читати слова. Читаємо перше слово в першому рядочку. Віл. Віл. Молодці. Тепер читаємо слова в другому рядочку. Він. Він. Так. Друге слово в другому рядочку. Лава. Лава. Молодці. Читаємо третій рядочок. Мова. Мова. Наступне слово. Сова. Сова. Добре. І останній наш рядочок. Читаємо перше слово. Слова. Слова. Так. Останнє слово. Слава. Слава. Молодці, хлопчики та дівчатка. Ви гарно прочитали всі склади та слова. До побачення!